Френд на зв'язку. Сьогодні ми в нашого клієнта Руслана, який поставив наш автопілот TerraNavix собі на трактор. Декілька слів розкаже про сам автопілот і про історію, як він у нього появився. Руслан, розкажіть нам, як до вас потрапив автопілот?
Автопілот мені потрапив випадково, зустрілися з Віталієм на Макдональдсі. Я підійшов запитати, як то про підкасти і познайомитися з ним. Потім він запропонував тестову програму автопілотів, і я погодився, поставили, дуже задоволений цим рішенням. У нас зараз рівнесенькі рядочки, ширина міжряддя відповідає повністю всім критеріям. Робити міжрядний обробіток стало набагато легше і, в принципі, пересівів стало набагато менше і плюс менше розворотів на самому полі.
І ще друге питання. Що у вас в подальших планах, яка модернізація техніки чи взагалі модернізація вашого господарства?
Наступним кроком ми плануємо дообладнати наш розкидач мінеральних добрив на диференційне внесення добрив і дообладнати оприскувач, щоб можна було відключати секції, щоб не було менше перекриттів і покращити якість оприскування.
Доволі часті запитання в наших клієнтів, да, по даному автопілоту, наскільки там важко чи легко з ним розібратися в налаштуванні, щоб запустити його роботу. Поділіться вашим досвідом.
Ну, спустити в роботу його доволі легко, він інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, всі кнопки під руками знаходяться, тобто інтерфейс простий, немає нічого складного. Навіть тато з першого разу зрозумів, як їхати без ніяких проблем. Тому я думаю, що кожен може розібратися з ним.
Скажіть, будь ласка, скільки часу у вас автопілот і які агрооперації ви за допомогою нього виконуєте?
У нас автопілот близько 2 місяців. Якраз встигли ще на посівну кампанію засіяти. В основному сіяли соняшник, кукурузу і, напевно, і все цього року поки. На наступний рік вже плануємо оприскування з автопілотом і плюс на цю осінь посівна кампанія пшениці.
Дякую вам за відгук та приємну розмову. Раді працювати, раді впроваджувати інновації нашим клієнтам.